Три голи за чотири хвилини, бійки, скандальна поведінка Мбаппе та Кубарсі, червона картка Де Йонгу. В цьому матчі було все, і дуже шкода, якщо ви його не бачили. Але зараз ми для вас відтворимо ці події та розберемося, чи справедливо Барселона вперше в історії захистила суперкубок. Поставте авансом лайк, підпишіться та напишіть в коментарях свою думку. Для нас це дуже важливо. Дякую. Підемо по порядку. Стартові склади були цілком прогнозовані. Обійшлося без сюрпризів з обох сторін. Барселона підійшла до цього матчу максимально впевнено. Знищення Атлетико Більбао у півфіналі, мінімальна кількість травм та суха серія з п'яти матчів підряд. В Реала була протилежна ситуація. Травмований Мбаппе, який міг взагалі не зіграти. Відсутність Трента, Мілітао та постійні проблеми Рюдігера внесли свої корективи. По суті, ми побачили дзеркальну ситуацію до минулого Ель-Класико, коли Реал був на піку форми, а Барселона розбита травмами. Барселона прогнозовано контролювала м'яч, розігрувала позиційні атаки та іноді вибігала в контратаки. А Реал більше грав проти м'яча та намагався використовувати любі провали каталонців. Перший такий небезпечний момент стався вже на чотирнадцятій хвилині, коли Вінісіус зробив спринт по лівому флангу. Тут треба відмітити Родріго, який класно пропустив м'яч, тим самим дезорієнтувавши захист синьо-гранатових. Але Жуніор не зміг переграти Гарсію, бо йому заважав Гарсія, але вже Ерік, а в центрі не було на той момент для передачі Гарсії тільки Гонсало. Цих Гарсій, блять, в Іспанії. Барселона одразу відповіла вже через хвилину. При подачі з кутового Ерік знову ж таки Гарсія пробив головою чітко у ворота, але попав в зачіску Карераса. Рафінья, як завжди, показував справжній характер. Гравець атакувального плану, який розміщується на лівому фланзі, вибиває м'яч біля своєї штрафної, на протилежному для себе куті поля. Побільше би таких гравців, але в топ найкращих включимо Палмера. Нащо той бразилець? Тут Гонсало, блять, Гарсія змарнував чудовий момент. Але вже через декілька хвилин Фермін чи Дженніфер Лопес вирішив подарувати м'яч вболівальникам. Ну а що, хай порадіють. Потім і Рафінья після чудової передачі Ямаля пробив у рекламний щит. Але вже через хвилину гарним, нижнім, прихованим ударом з-під Чаумені пробив дальній кут і відкрив рахунок у матчі. Це чисто гол Чаумені. Звичайно, але навіть карпатському оленю зрозуміло, що таких гравців, як Рафінья, не можна тримати опікою лише з одного гравця. Раулю Асенсіо, який біг і розводив руками, великий привіт. Там навіть Родріго швидше повернувся в штрафну перекривати зону, але не Рауль. І тут на сорок шостій хвилині матчу починається справжній трилер. Вінісіус виконує неймовірний сольний прохід по флангу і крученим ударом кладе м'яч у ворота та зрівнює рахунок. Тут навіть розбирати немає що.
Просто чудова індивідуальна майстерність. Позакручував хребці захисникам, а потім ще й воротарю. Крутий гол. Але на сорок восьмій хвилині сірий кардинал Барселони Педрі віддає геніальну передачу на Левандовського, який розібрався з Куртуа і знову виводить свою команду вперед. Чаумені та Хаусен ніби намагалися перекривати Роберта. Але ключове слово тут якраз «намагалися». Все, перший тайм закінчився, а от ніхуя. На п'ятдесят першій при подачі з кутового, раком, боком і підскоком, Гонзало, щоб його, Гарсія, знову зрівнює рахунок. Уявляєте лиця тих, хто на сорок п'ятій хвилині вирішив піти в туалет чи попити води? Повертається на другий тайм, а тут уже не один нуль, а два два. Можу тільки уявити їх розчарування. На початку другого тайму Вінісіус міг вже виводити Реал вперед, але при добиванні, як і Фермін, вирішив подарувати м'яч вболівальникам. Насправді це так мило, що вони такі щедрі. В другому таймі було досить багато небезпечних та справді гольових моментів. Але якщо їх всіх розбирати, то вже простіше подивитися сам матч. На сімдесят третій хвилині Рафінья ударом після рикошета закинув третій м'яч у ворота бельгійського кіпера. Тут є багато питань до захисту Реала, знову ж таки до Рауля Асенсіо, який в першому таймі гладив Рафінью, а в цьому моменті замість того, щоб перекривати бразильця, він стояв на відстані і роздивлявся, який Рафа гарний. І почав пресингувати його лише після того, як каталонський нападник прийняв м'яч. Геніально! Ще й рикошет був саме від нього. Але тут, звичайно, варто відмітити Феррана Торреса, який класно пропустив м'яч, тим самим заставивши захист Реала затупити. Потім ще дуже багато небезпечних моментів, замін, навіть Давід Алаба вийшов на поле. А коли вийшов Араухо, то я вже був готовий до серії пенальті. Але обійшлось, Мбаппе одразу додав свіжості Реалу. Відпрацьовував навіть в обороні. Видно було, що він хотів цей трофей, на дев'яностій хвилині саме його зніс Де Йонг. Тут по факту видно було, як Френкі просто вдарив Кіліана по нозі. Кінець матчу, всі на нервах, втомилися, типовий епізод для класику, нічого особливого. Якщо підбити підсумок, це був цілком рівний матч двох рівних команд. З різним підходом до матчу: два і шість ікс джі у Барселони, один тридцять вісім у Реала, контроль м'яча від каталонців і в два рази більше передач. Нормальне суддівство – це був справді достойний та цікавий поєдинок. Але і не обійшлось без ложки дьогтю. Після матчу Реал не зробив коридор для Барселони, хоча зазвичай суперники віддають повагу одне одному. Причому каталонці коридорчик зробили. А найцікавіше, що закликав до цього саме Мбаппе. Цікаве рішення від француза, саме від нього такого не очікував. Також в кадр попало, як Пау Кубарсі після фінального свистка показує досить непристойний жест. Можна багато говорити на рахунок цих моментів, але давайте відверто. За це ми і любимо класику, за інтриги, бійки, скандали. Це і є дух протистояння цих двох грандів. Тому особисто ми нічого такого в цьому не бачимо і вважаємо, що це тільки додає вогню в матчах між цими командами. Краще подивіться, як смішно упав Гюлер після свистка. Мені його справді стало навіть шкода.
Передивіться цей матч в записі, якщо у вас є така змога, ви про це точно не пошкодуєте. Дякуємо вам за увагу. Також вдячні вам наперед за лайк та підписку. Любіть футбол, дивіться футбол, грайте у футбол. До нових зустрічей! Поки монтувалось відео, стало відомо, що Хабі Алонсо звільнено, і на його місце призначений Альваро Арбелоа. Лише одне питання до керівництва Реала. І чим ви зробили краще? Як можна настільки йти на поводу у гравців? Тренер, в якого вже є досвід, намагається поставити нормальний футбол, а гравцям просто впадло грати в тотальний пресинг, і вони зливають тренера. Навіть немає слів, щоб прокоментувати цю подію. Навіщо тоді звільняти Анчелотті, якщо все одно хочете грати по його конспектах? А новий тренер, який досвід, які результати? І цю людину ви призначаєте на пост головного тренера для чого? Щоб він плясав під дудку зірок, які вже не бачать кордонів? Те, як гравці після фіналу Суперкубку не послухали тренера і не зробили коридор, те, як Вінісіус кричав на Алонсо після замін, це недопустимо. Тут не допоможе і сам Гвардіола, поки така дисципліна та поведінка в команди та окремих взятих гравців. Флорентіно Перес і все керівництво Реала зробило велику помилку цим рішенням. Чим це закінчиться, невідомо. А Хабі Алонсо бажаємо довгої та успішної кар'єри. З його баченням футбольної тактики він сто відсотків доб'ється великих успіхів, але вже не з Мадридом, а проти нього. Замість такого тупого рішення краще б купили пару центральних захисників, з якими проблеми вже другий сезон підряд. Напишіть свою думку в коментарях, як ви вважаєте, чи потрібно було звільняти Алонсо.